Це бензопила?
Да, бензопилами, інструментами, всім цим іншим. Мова йде про те, що в нас багато прикладів, коли в минулому році вітри були, негоди, поліцейські офіцери по всій області долучалися там, де лежить на проїжджій частині деревина. Ми оцінюємо роботу саме поліцейських офіцерів у громаді. Позитивно це там, де зменшується кількість адміністративних правопорушень, де не вчиняються злочини. Оце найголовніший показник. Тобі успіхів. Вам я дякую як голові, ще раз скажу, і депутатському корпусу про те, що доєдналися, і дуже вдячні. Надіємося на вашу подальшу підтримку, будемо розвиватися. Тому я також вам дуже вдячний.
Ми, в свою чергу, також вдячні вам за те, що нас почули. Це дуже добра справа, яка принесе користь для наших людей і взагалом для нашої всієї країни. Сьогодні, мабуть, здійснилася наша довгоочікувана мрія про те, що ми відкриваємо поліцейську станцію. Тепер з сьогоднішнього дня буде на нашій території працювати офіцер громади.